Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі "Конкурент TV".
Волинь втратила ще 4 захисників. Правоохоронці затримали підозрюваного у побитті ветерана війни на Черкащині. На Росії школярі спалили вертоліт. Слава Україні! В ефірі підсумки дня 11 вересня. У студії працює Софія Невойса. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, знову болісних і сумних. Луцьк втратив одразу двох захисників. На Запорізькому напрямку загинув лучанин Шевчук Олександр Михайлович, 1975 року народження. Життя героя обірвалося 25 січня 2024 року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Новодарівка. Окрім того, стало відомо, що в російському полоні помер лучанин Борис Борисюк, 1969 року народження. Герой помер 21 грудня 2023 року, не зрадивши військовій присязі та українському народу. Його тіло було передано в Україну під час обміну загиблих військовослужбовців. На війні під час виконання бойового завдання загинув волинянин Валерій Михалик, 1985 року народження, житель села Ворокомле. Життя героя обірвалося 31 серпня 2024 року. Окрім того, від важких мінно-вибухових поранень помер військовослужбовець Олег Мельник із села Боровичі Луцького району. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці Боровицького ліцею. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих героїв. Честь і шана воїнам. Понад 11 кілограмів наркотиків на майже 7 мільйонів гривень. Волинські поліцейські ліквідували наркосиндикат з міжрегіональними зв'язками і затримали у Франківську 26-річну організаторку. При ній виявили та вилучили кілька кілограмів особливо небезпечної психотропної речовини альфа-ПВП та амфетамін на загальну суму понад 2 мільйони гривень. Ще понад 1,5 кілограми наркотиків вилучили наступного дня вже на Волині. Фігуранти підготували їх для подальшого продажу. Загалом до схеми були залучені жителі Львівщини і Волині, серед яких були і неповнолітні. Ще одну закладчицю затримали у Чернівцях. Усім фігурантам уже оголошені підозри та обрані запобіжні заходи. Тривають подальші слідчі дії.
На Волині судитимуть проросійського агітатора, який є мешканцем Нововолинська. Як повідомили у СБУ, чоловік у забороненій соціальній мережі «Однокласники» неодноразово поширював матеріали, у яких виправдовував та визнавав правомірною збройну агресію РФ проти України, а також прославляв російську армію. У своїх дописах рашистський поплічник возвеличував мертвих росіян, які загинули під час нападу на Україну. Та до того ж ще й стверджував, що України як такої нібито й немає, а Росія, цитуємо, ввела війська всього лише на свою територію. Також пропагандист прославляв осіб, які у 2014 році на Луганщині закликали чинити опір українським військам та спонукали захоплювати адмінбудівлі СБУ. Тож далі міру покарання рашисту визначить суд. І на продовження теми про зрадників. Екс-гравець футбольного клубу «Волинь» 35-річний Денис Шеліхов втік за кордон та приєднався до футбольного клубу, де б ви подумали, правильно, у Білорусі. Як пише видання «Спорт-Експрес», український голкіпер став гравцем білоруського клубу «Славія Мозер». Тільки от Шеліхов незаконно залишив територію України, зокрема, переплив Тису. До втечі екс-воротар збірної України готувався тривалий час, тренуючись перепливати річку з ластами. Раніше Шеліхов грав серед іншого за Волинь, Дніпро, Металіст 1925 і Вікторію Суми. У складі Дніпра він доходив до фіналу Ліги Європи 2015. У Шеліхова також є досвід виступів за молодіжну збірну України. У Луцьку сім'ї загиблого 83-річного дідуся, життя якого обірвалося внаслідок ворожого обстрілу, виплатять компенсацію. Відповідне рішення ухвалили під час засідання виконавчого комітету Луцької міської ради 11 вересня. Таким чином, сину загиблого виплатять 200 тисяч гривень за рахунок коштів резервного фонду місцевого бюджету. Провести перерахунок має Департамент соціальної та ветеранської політики міської ради. Нагадаємо, вранці 26 серпня внаслідок ворожої атаки пошкодження отримав багатоквартирний будинок. Також був пошкоджений об'єкт інфраструктури. Одна людина загинула. Далі переходимо до загальноукраїнських новин. Росіяни продовжують обстрілювати мирні українські міста та села. 11 вересня російські нелюди знову вдарили по Україні. РФ атакувала 18 населених пунктів Херсонщини, 13 людей поранені, 11 приватних будинків зазнали руйнувань. Окупанти поцілили у освітній заклад, пошкодили газопровід, автобус та приватні автівки. Про це повідомив начальник Херсонської ОВА Олександр Прокудін.
Окрім того, як повідомив голова Харківської ОВА Олег Синєгубов, на Харківщині у Куп'янську внаслідок танкового обстрілу горів колишній будинок культури. А на Дніпропетровщині у Кам'янському районі під час повітряної тривоги пролунав вибух. Через атаку росіян загинув 38-річний чоловік. Також відомо про двох постраждалих. Окрім того, ворог обстріляв Костянтинівку на Донеччині. Внаслідок обстрілу загинули троє мешканців, двоє з них жінки віком 73 і 81 років. Ще п'ятеро людей поранені. Пошкоджені 4 приватні будинки, крамниця, лінія електропередач. За добу ворог 20 разів обстріляв прикордоння Чернігівської області. Зафіксовано 66 вибухів. Тричі росіяни били кабами. Через ворожі обстріли у селі Семенівської громади поранено 71-річного чоловіка. Йому надана необхідна допомога. А у самому селі горів житловий будинок та господарські споруди. Окрім того, на Донеччині евакуаційна група ДСНС потрапила під російський обстріл. Поранено двоє рятувальників та пошкоджено два броньованих автомобілі. Поліцейські затримали підозрюваного у побитті ветерана у Смілі. Як повідомили у Нацполіції, 28-річний чоловік переховувався від правоохоронців в одному з готелів на території Черкаської області. Наразі він затриманий. Порушені кримінальні провадження за 4 статтями і найближчим часом суд обере йому запобіжний захід. Окрім того, за місцем мешкання фігуранта пройшли обшуки, у результаті яких було вилучено попередньо наркотичний засіб, а також зброю. Одразу після затримання цей у лапках герой почав вибачатися перед військовим та українцями. Нагадаємо, йдеться про так званого кримінального авторитета Долотенка. Чоловік побив ветерана на Черкащині. Усе через те, що військовий буцімто у Facebook написав про ситуацію на дорозі, де невідомі чоловіки створили аварійну ситуацію та ображали його літніх батьків. Він хотів ідентифікувати водія для вирішення конфлікту. Винуватцем інциденту виявився місцевий кримінальний авторитет Вадим Долотенко. Побачивши допис, він сам призначив зустріч, під час якої погрожував бійцю, побив його та змусив публічно вибачатися. Тільки от тепер вибачатися довелося самому ділку та ще й відповідати перед законом. У Києві троє невідомих біля Михайлівського собору напали і побили митрополита Кримського та Симферопольського Климента, який є військовослужбовцем Збройних сил України. Як повідомили у Нацполіції, інформацію поліцейські виявили 11 вересня під час моніторингу соціальних мереж. Зокрема, в одному з телеграм-каналів було зазначено, що троє невідомих біля Михайлівського собору скоїли напад на представника церкви. Вказана подія вже зареєстрована і триває перевірка.
Далі новина, яка буквально шокує вас цинічністю. Під час війни на Тернопільщині четверо працівників пошти вирішили заробляти гроші. Вони викрали з поштових відправлень безпілотники на майже 6 мільйонів гривень, а потім їх перепродавали в інтернеті. У поліції повідомили, що схему організували двоє мешканців Тернополя, один із яких на той час обіймав посаду начальника відділення відомого поштового сервісу і залучив до злочинної схеми двох своїх підлеглих. Поліція не повідомляє, про який саме поштовий сервіс йдеться. У подальшому підозрювані продавали квадрокоптери в інтернеті за нижчими від ринкових цінами. Так би мовити, товар вони відправляли замовникам з відділення за місцем роботи, а оплату отримували на підконтрольні рахунки дропів та криптогаманці. Один із фігурантів навіть оформив ФОП для отримання платежів з продажу дронів. Таким чином їм вдалося привласнити вміст 26 відправлень загальною вартістю майже 6 мільйонів гривень. Фігурантам повідомлено про підозру. Їм загрожує до 12 років позбавлення волі із конфіскацією майна. 11 вересня держсекретар США Ентоні Блінкен прибув до Києва з міністром закордонних справ Великобританії Девідом Леммі. Це перша подібна спільна поїздка глав дипломатичних відомств за останні роки. Ми повинні протистояти імперіалізму Володимира Путіна. Від цього залежить наша колективна безпека, написав Девід Леммі на своїй сторінці у соціальній мережі X. Повідомляли, що сторони обговорять подальшу підтримку України для захисту від російської агресії, а також шляхи забезпечення процвітання України у військовому, економічному та демократичному плані в довгостроковій перспективі. І до новин світу. У Сполучених Штатах відбулися дебати між кандидатами в президенти Дональдом Трампом та Камалою Гарріс. Зареєстровані виборці, які спостерігали за дебатами, вважають, що віце-президентка показала кращий результат. 63% респондентів вважають, що їй дісталась перемога. Про це свідчать результати опитування телерадіокомпанії CNN. Натомість 37% американців вважають, що перемогу здобув Трамп. Між тим, перед самими дебатами ті самі виборці розділилися порівну щодо того, який кандидат виглядатиме краще – 50% на користь Гарріс, а 50% на користь Трампа. Ні дня без вибухів та пожеж на болотах. В ніч на 11 вересня дрони намагалися атакувати військовий аеродром Оленія у Мурманській області РФ. Через наліт безпілотників також терміново зупинили роботу аеропортів у містах Мурманськ та Апатити. БПЛА кружляли і в районі головної військово-морської бази Північного флоту РФ. Про це пишуть російські пропагандистські ЗМІ. Так званий губернатор Мурманської області Андрій Чібіс заявив, що один з дронів нібито прилетів з боку Норвегії.
До слова, росіяни заявляли про активність безпілотників у Мурманській області і днем раніше, 10 вересня. Повідомлялося, що поблизу аеродрому Оленія фіксували БПЛА невстановленого типу. Вірменія запропонувала Азербайджану підписати мирну угоду, яка складається із 16 статей. Про це повідомив прем'єр-міністр Вірменії Нікол Пашинян під час виступу у вірменському парламенті. Пашинян зазначив, що всі 16 статей угоди мають узгоджений зміст. Він також підкреслив, що не можна очікувати, що один договір вирішить усі існуючі проблеми між Вірменією та Азербайджаном. Тому важливо підписати те, про що вже досягнуто домовленостей. А у Тюменській області РФ силами російських школярів віком 13 і 14 років було знищено гелікоптер Мі-8, який був розміщений у місцевому аеропорту. Про це повідомляють російські телеграм-канали. За це дітям пообіцяли грошову винагороду у розмірі 5 мільйонів рублів. Інцидент стався в ніч проти 11 вересня. Спершу хлопці облили гелікоптер легкозаймистою речовиною, а потім сталася пожежа. Гелікоптер згорів повністю. Цілою залишилася лише хвостова частина. Обидва хлопці зазнали серйозних опіків обличчя. Коли вони втекли з території летовища, їм довелося звернутися до лікарні, після чого їх ушпиталили. Як повідомляють російські телеграм-канали, батько одного із школярів зараз воює проти України. Ну а якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш YouTube-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Софія Невойса. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі.